Дуже цікаве рішення Придніпровського районного суду міста Черкас щодо оскарження постанов Т Ц К та С П щодо адміністративної відповідальності за статтею двісті десять прим. один КУпАП. Суть справи. Позивач звернувся до суду з адміністративним позовом про скасування постанови Т Ц К та С П щодо притягнення його до адміністративної відповідальності за частиною третьою статті двісті десять прим. один КУпАП. Аргументи позивача: повістка не була вручена у встановлений законом спосіб, відсутні належні докази, що позивач дійсно ухилявся від медичного огляду. Позиція суду. Суд звертає увагу, що відповідальність настає лише у разі наявності в діях особи складу адміністративного правопорушення, тобто має бути доведений факт ухилення, а не просто відсутність на огляді. Для законного направлення особи на В Л К Т Ц К та С П повинен видати направлення за формою, визначену додатком номер один до порядку номер п'ятсот шістдесят постанови К М У, зареєструвати це направлення в журналі обліку за формою відповідно додатком дванадцять, оформити повістку на проходження В Л К, а не просто вип- виклик. У справі відсутні докази видання такого направлення саме на ім'я позивача, вручення повістки позивачу, дотримання процедури етапності. Результат: суд задовольнив позов, постанову Т Ц К та С П про притягнення до адміністративної відповідальності було скасовано. Друзі, у кого виникають питання з даного приводу, звертайтеся, допоможемо у вирішенні оскарження постанов Т Ц К та С П.